Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: «Твоя мати і твої брати стоять зовні, бажаючи побачити тебе». А він у відповідь сказав їм: «Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо фрагмент короткий, це не притча, можна сказати, побутова ситуація. Є багато таких фрагментів, де з'являється якась розмова, порушується якась тема, і Ісус витягує висновки з цієї розмови, пояснює щось. Є так, тому що. І це також була така ситуація, якби не спеціально, принагідно. Ісусові кажуть: «Твоя мати і твої брати стоять зовні, бажаючи побачити тебе». І тут, е, якщо не розібратися в цьому тексті, то можна подумати, що Ісус цурається цих родичів, не хоче з ними мати нічого спільного, навпаки каже, що вони е, не мають нічого спільного. Ось. Але насправді це не так. Подивіться, є багато таких фрагментів, де можна дуже побіжно побачити якийсь фрагмент і неправильно його трактувати, якщо не розібратися в суті. От, наприклад, нещодавно коментар до одного з відео, де я щось розповідав про Марію, там не була конкретна ця тема, але взагалі була тематика про Марію, про Богородицю. І в тому коментарі написано, що от ви називаєте Марію Богородицею, а вона, а вона ж звичайна жінка, як про це сказав Ісус. І справді є цей фрагмент, коли ми читаємо про чудо в Кані Галілейській, де Ісус звертається до Марії, наприклад, словами «Що мені, а й тобі, жінко?» Ну і справді, якщо не розібратися в цьому тексті, не розібратися, що тоді означали ці слова, то можна наламати дров банально. Нам або писати ось такі коментарі, або не писати, але так само думати, що Марія була звичайна жінка. Ну, звичайна та й незвичайна. В чому її незвичайність? Ну, в тому, що вона народила Ісуса Христа, який є Богом. Тому вона Богородиця.
І е, на цю тему говорилося від самого-самого початку християнства, тобто е, не кажу про епоху е, протестантизму, яка була кілька століть тому, а кажу про буквально перші собори, перші збирання, е, коли е, християни вирішували взагалі, як ставитися до християнського вчення, ким є Ісус Христос, ким є Марія. І фактично ці перші догми були проголошені не так про Марію, як про Христа, але були про Марію. Тому що от Христос він хто? Бог чи людина? Він звичайна людина чи Бог? Виявляється, що він є людиною, яка також була Богом. Він і Бог, і людина. Тобто Марія народила людину, правда, але ця людина є Богом, тому вона Богородиця. Е, і від самого початку християнства це питання вже було закритим, ну, але, видно, не для всіх, тому що чи вчити історію християнства, чи, роз, чи розбиратися, чи якась така базова катехізація для багатьох людей залишаються абсолютно непізнаними, і тому виникають якісь проблеми. Тепер, що означає ось ця фраза? Що мені, а й тобі, жінко? Звертання в ті часи до жінки. Жінко – це прояв великої поваги. Е, сьогодні не слід плутати сучасне звертання, коли стоїть особа жіночої статі, то в будь-якому випадку кажуть, що там жіночко, ні, це не той випадок. В ті часи, тоді, коли зверталися жінко, то це була повага передусім. Ну і це питання ми залишимо. Воно посередньо, не безпосередньо пов'язане з сьогоднішнім фрагментом, де у Ісуса питаються, що ось, ну не питаються, а кажуть йому, ось прийшли твої родичі, а він каже, мої родичі насправді, е, а хто мої брати? Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують його. Ну і тут слід зрозуміти, що тут не заперечення, а підтвердження. Тому що передусім, ким ми знаємо Марію, хто вона? Вона – це та, яка передусім погодилася на Божу волю, яка слухала Боже Слово і виконувала його. Вона почула і одразу погодилася. Тобто так, Марія є тією, яка слухає і виконує Боже Слово. Тут не заперечення, тут підтвердження. І тут мова є не тільки про неї, але тут мова є і про нас. Тому що Ісус, коли це казав, Він це казав не для того, щоб просто собі сказати, а для того, щоб ми з вами, коли це почуємо, зрозуміли, що ми близькі з Ісусом.
Не через те, що ми з ним тієї самої національності. Ну як, є група людей, які є так само євреями, але ж ну не всі. Але саме тут Ісус каже, що ви можете стати мені близькими, ви можете стати моїми родичами, якщо будете слухати і будете виконувати Боже Слово. І тут є велика різниця. В тому, що це слово каже, це не для того, щоб відштовхнути чи конкретно Марію, чи його родичів, і не для того, щоб відштовхнути мене і тебе, а для того, щоб приблизити і показати, що ось Марія слухала і виконувала Боже Слово. Ми з вами можемо слухати і можемо виконувати Боже Слово, і через це будемо родичами Ісуса. А можемо і не слухати, можемо і не виконувати. Питання вибору. Нехай Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, заохотить нас до того, щоб ми хотіли пізнавати Боже Слово, щоб ми хотіли розуміти, як це Боже Слово відноситься до мого життя, що я маю робити і чого маю не робити, як мені виконати цю Божу волю в моєму житті. І ось ці думки повинні займати моє серце, мій розум. Над цим я повинен роздумувати. Нехай Боже Слово благословить нас тим, щоб ми його чули, виконували і стали родичем Ісуса. Амінь.